Один мінус, але він, правда, невеликий. Ну, є. Так це єдине, що ціна не кожному доступна. А так, звісно, ну це миєчка топ. У нас також вони частенько їдуть, теж і вчора відправляли одну чи дві. То це да, і безщітковий двигун, і гарна потужність 195 бар, що це дійсно з гарно серії Шторм, 3 роки гарантії на неї. Ну, в общем, що там куча є, якщо розібратись, куча плюсів, в принципі, на свою потужність за свої кошти, хоч і не малі. Ну, аналогів, я думаю, сильно багато і немає, щоб теж 190, там 200 бар. Тому, якби тільки позитивні і гарні, да. Єдине, що да, що просто не кожен може собі дозволити. Якщо є можливість фінансово все собі тягнете, то рекомендую. Це гарний вибір. А так є різні від 110 бар і вище.